Як малечу вчили гасити пожежу? Акція від Золочівського районного управління Де Ес Ен Ес відбулась у школі села Заболотці.
Мужня і благородна професія зблизька. Рятувальники Золочівського районного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» у Заболотцівському опорному закладі загальної середньої освіти. Зокрема, було залучено працівників місцевого державного рятувального поста. Під час даного заходу учні дізнались максимум інформації про пожежний автомобіль, приміряли на себе спорядження рятувальника і навіть спробували, як справжні вогнеборці, загасити пожежу.